Ну і всіх вітаю, і з вами знову я, Кіт Васько. І сьогодні ми розберемо сутність під назвою Раш, яка зустрічається у грі Doors. Ну що ж, погнали!
Раш – сутність, яка швидше за все стане першою зустрічною вами істотою. Раш являє собою хмару чорних частинок з усміхненим сірим обличчям у центрі. Визначити прихід Раша можна за мерехтінням ламп і характерним звуком. Під час погоні він видає спотворені верески, а при наближенні механічні шуми. Після себе він залишає лише розбиті лампи, мертвих гравців, які не встигли сховатися, та відчинені двері до наступної кімнати. Щоб уникнути смерті від Раша, потрібно сховатися у шафі, під ліжком або ж просто піти із зони атаки, яка у Раша в рази менше, ніж у Амбуша, що дозволяє відійти зовсім недалеко, наприклад, увійти до підвальної кімнати або сховатися в вентиляції. Раш може з'явитися тільки якщо в кімнаті достатньо шаф. В оранжереї немає світла, але при цьому Раш має шанс з'явитися. Рекомендується прислухатися до звуків або використовувати свічку, щоб уникнути Раша. Факт. Раш не може з'явитися у коридорі Халта, бібліотеці, електрощитовій, а також під час погоні від Сіка. Чим більше живих гравців, тим менша швидкість Раша. Коли з'являються очі Сіка в кімнатах, Раш не зможе вас атакувати. Якщо Раш атакує в кімнаті із зачиненими на замок дверима, то після атаки двері не відчиняються. У Super Hard Mode існує кілька варіацій Раша. Змінено лише картинку, скример, напис «Хто убив», а також трохи спотворений звук. Механіка залишається однією і тією ж самою. Цікаві факти. На протязі всього забігу гравці можуть почути фальшиві крики Раша, що доносяться зі стіни. Відрізнити від справжніх можна тим, що вони тихіше, коротше і відтворюються без миготіння світла. Раш, можливо, є відсилкою на популярний мем Toggle Face.
Ну а на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалося. Ставте вподобайки та тисніть на підписку на мій канал, щоб не пропустити нові відео. А також пишіть у коментах, про яку сутність з Doors зробити наступне відео. Бувайте!